19 жовтня, Івано-Франківська область. Сьогодні в нас вночі був мороз мінус 3 градуси. Зараз 8 година ранку. 8 година ранку, ще тримається мінус 2 морозу. Подивимося, як хурма переносить ось такі заморозки. Вона ще дозріває. Будемо спостерігати. Сьогодні зніму відео ввечері ще і за декілька днів, щоб на наступний раз знати, чи її перед такими <clears throat> заморозками зривати з дерева, чи все-таки це її не шкодить. Ось так. Ось така вона зараз обморожена трошки. Це сорт Брайс 2. Тут у нас сорт Дар Софіївки. І величезні плоди сорту пам'яті Черняєва. Сьогодні 24 жовтня. З 19 жовтня протягом 3 днів були у нас заморозки. Це Івано-Франківська область. Дві ночі було мінус 3 градуси морозу і одна ніч була мінус 4. Як виявляється, хурма ідеально переносить заморозки. Ось вона як висіла собі, так і продовжує висіти. Ніяких пошкоджень взагалі немає. Ідеальна, вона ще дозріває, тверда. Я думав, можливо, вона якось почне швидко дозрівати, стане м'якою. Але ні, все прекрасно. Ось на дереві висить, це сорт Брайс 2.
От. Єдине, що листя починає осипатись листя. Тут є ще достатньо на дереві. Тверденька. Ідеально цей сорт переносить. Далі в нас сорт Дар Софіївки також. Також все добре. Ось плоди тверді, ледь-ледь починають м'ягнути. Після перших заморозків я частину плодів зібрав. Ніяких пошкоджень, все ідеально. Ще плоди висять. Далі у нас дозріває сорт Божий дар. Йому ще десь 2 тижні дозрівати. Цього року він менше плодоносить. Найшвидше листя скинув сорт Дар Софіївки, а решта сорти от тільки починає листя опадати. І далі в нас сорт пам'яті Черняєва також все ідеально, плоди дозрівають, тверді. Цього року пам'яті Черняєва такі ось гіганти, біля 400 грам будуть. Цей сорт пізніше знімемо відео, зважимо. Висять. І продегустуємо ці сорти. Можливо, заморозки якимось чином вплинули на смакові якості. Сорти Брайс 2, Дар Софіївки і також сорт Early Jewel продегустуємо. Це в нас сорт Early Jewel, дуже ранній сорт. Цього року почав дозрівати в кінці вересня, перші дозрілі плоди були. І ось у нас зараз кінець жовтня, ще плоди висять, дуже розтягнуте в цього сорту плодоношення. Частину я вже зняв.
Дегустуємо сьогодні хурму, яка була 3 ночі при температурі мінус 3 градуси. Ось це сорт Дар Софіївки, Брайс 2 і Early Jewel. Ось така вона вже, коли довго стоїть, починає як вялитись. Вона не псується, а от так підсихає. Так, сорт Дар Софіївки. Дуже смачний, солодкий. Ніяких проявів терпкості немає. Наступний сорт Брайс 2. Також все дуже добре. Відрізняється від Дар Софіївки легким ароматом. І сорт Early Jewel. Також все ідеально, прекрасний смак. Найбільше аромату відчувається в сорті Early Jewel. Ось які висновки можна зробити, що коли восени починаються заморозки, а таке дуже часто буває, жовтень, листопад, не треба з дерева знімати хурму, спішити. Ось вона дуже добре переносить заморозки, ніяких смакових якостей не втрачається при цьому. Так що все добре.